Координація рухів, швидкісні якості, гнучкість, виховання мужності, сміливості в подоланні страху перед вагою. Такі складові вдосконалення сили та духу закладені в популяризацію важкої атлетики. Має десятки своїх прихильників цей вид спорту і в Кривому Розі. З часів певного реформування спортивної галузі в місті відділення важкої атлетики з'явилося і нині працює у дитячо-юнацькій спортшколі номер 9 Довгинцівського району. На відміну від ігрових видів, успіхи важкоатлетів не залежать від факторів сезонності, календаря і досягаються роками, аби вписати до криворізької історії силових видів спорту чергове ім'я чемпіона. Та бувають і виключення з правил. Про них та про розвиток важкоатлетичного руху на базі ДЮСШ номер 9 говоримо з гостями спортивної середи. Це тренер з важкої атлетики Олександр Удовіченко та чемпіонка України, вихованка ДЮСШ номер 9 Анастасія Резніченко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Добрий день.
Олександре Васильовичу, перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, що вас привело у важку атлетику, наскільки захопив цей вид спорту, як все починалося для вас і як пішло?
Кінець 60-х років ще, будучи молодим хлопчиком, не молодим, а юним зовсім, почув, що хлопці піднімають 50 кілограмів, не повірив. Мене привели в спортивну секцію важкої атлетики спортклуб «Локомотив». Тоді це було підвальне приміщення біля вокзалу железнодорожного. Подивився, побачив, як тренуються. Тренер, великий тренер, так, дитячий на те время, Ковальов Юрій Семенович, запропонував мені почати займатися, попробувати, як піде. І це настільки захопило мене, що я захворів, мабуть, важкою атлетикою.
Як відбувалося загалом сходження по спортивній кар'єрі?
Рік ми прозаймались, і він мені составив план. План такий серйозний. По плану його вихованця Коновалова Олександра, який в те время вже в нашому горнорудному інституті вже був, зараз КНУ, будучи вже рекордсменом мира серед юніорів, він вже тоді в поштовху піднімав 217 кілограм. І Юрій Семенович це запланував мені на 5 років цей результат. Це мені було 12 років, щоб я в 17-18 піднімав ці Такі важкі вагу таку. Слава Богу, так, без серйозних травм проходили. В 10 класі я виконав норматив кандидата в майстри спорту. В 10 класі, да. І потім Зіновій Семенович Архангородський запросив до Дніпропетровського інституту фізкультури. У 1976 році я опинився в Дніпрі в інституті фізкультури. І через рік виконав норматив майстра спорту, навіть вище. І вже почалася така доросла вже вроді спортивне життя, це збори, підготовка до змагань і змагання найвищого рангу. Чемпіонати України, чемпіонати Радянського Союзу, міжнародні змагання.
Сьогодні ви теж дитячий тренер, можна сказати, да? І досвід свого саме тренера, свого першого тренера, це сьогодні вже втілюєте і випромінюєте його вже у своїх вихованців, саме у дітей. І от у нашій студії Настя. Настя, наскільки я знаю, ти приїхала до Кривого Рогу з Херсонщини, так? Це трапилося у 22-му році. Розкажи, будь ласка, свою історію і як приїхала до Кривого Рогу, і як знайшла секцію важкої атлетики. Чи шукала саме її, чи просто зупинилася на неї, а попередньо хотіла займатися загалом спортом?
Ми приїхали спочатку з села, виїжджали в березні, до Кривого Рогу приїхали в травні, начало травня було. І я постійно, в мене було захоплення до спорту. В школі я постійно на змаганнях брала участь. І як тільки ми приїхали до Кривого Рогу, я вирішила піти в тренажерний зал, обрала собі інструктора Іщук Вікторію. Вона сама майстер спорту України, також займалася в ДЮСШ номер 9. І якось я з нею займалася, і вона вирішила мені пропонувати саме цей зал. Сказала, що тут класні тренера, в тебе є всі дані, ти можеш попробувати. І от я вирішила, чому би ні. Поїхала, спробувала.
Тобто у тебе не стояв вибір між гімнастикою, там, якимось малюванням чи ще іншим, чи загалом видами спорту, будемо казати, не тільки прикладним мистецтвом. А у тебе важка атлетика – це те, що ти вирішила, так? Ти цього хотіла і ти до цього йдеш.
Ну, зараз так. Я як спробувала, воно мені понравилося, і я вирішила, що зв'яжу з цим своє життя.
Розкажи, будь ласка, про свій день, з чого він починається і чи от якщо ти вдало все робиш від самого початку зранку, це допомагає тобі подалі вже у тренувальному процесі?
Ну, ранок в мене починається з навчання. У мене до 12 години навчання, я роблю уроки, потім їду на тренування. Ну, це ніяк не мішає. Все добре.
Тобто розпорядок тобі не заважає нічим. А ну, налаштовуєшся ти на те, щоб піднімати вагу. Все ж таки важка атлетика – це робота з важкою вагою. І для дівчини вона має певні особливості, якщо порівнювати з хлопцями, з чоловіками. От деякі взагалі люди і фахівці кажуть, що, ну, не фахівці, а от є люди, які <laughs> кажуть, що не жіночий це вид спорту, ти можеш щось протиставити?
Ну, звісно. Кожен має займатися тим, чим подобається. Як і чоловіки, так і жінки можуть підіймати вагу. Всі, ну, навіть жінки, вони закачуються, роблять прокачку, щоб не завдати собі якихось травм.
До речі, Олександре Васильовича, дійсно ж існує такий міф, що важка атлетика досить негативно впливає на зріст, якщо це юний вік, що не жіноча це справа, що це чисто чоловічий вид спорту. Ви можете теж от розвінчати цей міф, адже люди деякі побоюються віддавати своїх дітей і дивляться саме на ці фактори, про які я тільки що сказав.
Міф про зріст, про здоров'я – це все такі вигадки. Для мене головне – це здоров'я вихованців. І потім йдуть результати. До нас, лично до мене, приходили діти, приводили батьки з проблемами позвоночника, з проблемами там було там поясниці і позвоночник, і ну, розвиток такий організму був в такій стадії запущеної, що людина не могла просто присісти, дитина. От. Батьки просто просили, якщо можна якось, щоб для розвиття цього дитини щось таке придумати. Проходило 2-1,5 года, і ці діти, ну, які вже готувались, мабуть, на якусь групу інвалідності, виконували розряди, і розряди не юнацькі, а дорослі, і займаються, і були призерами города, і призерами області. Да, вони не досягали великих результатів. Вони не були чемпіонами України, Європи там, чи призерами. Але вони перемогли, саме перемога велика, вони себе і хворобу цю перемогли завдяки заняттям важкої атлетики. І повторюю, це все залежить від тренера, який поступово для начала це всі зв'язочки, всі сустави, всі мишці. Все должно бути укріплено, все должно проработано, прокачано, і тоді тільки давати навантаження. Бо є, я знаю, такі тренера, для яких результат, щоб скоріше, скоріше б це було, але воно приводить потім неминуче к травмам.
Настя, за неповний рік навчання і відвідування секції саме ДЮСШ 9 важкої атлетики, твій прогрес був очевиден. Тобто тобі довелося не досить багато часу присвятити саме тренуванням і вже стати кандидаткою, а ще й учасницею змагань. Розкажи, будь ласка, про свій тренувальний досвід, як все призвело до перших змагань і якими вони у тебе стали.
Ну, щоб сказати, що всі тренування пройшли гладко, це не так, тому що на кожному тренуванні є свої якісь такі невдачі, так як і в мене були. Ну, ми постійно закачувалися, працювали з маленькими вісами, потім постепенно підходили на більші і так якось вирішили потім на перших змаганнях виступати, щоб зробити якийсь розряд.
Перші змагання – це був чемпіонат міста чи які?
Відкритий кубок Западного Донбасу. Це перші такі змагання після початку повномасштабної війни. Це зробили в Павлограді Кубок Западного Донбасу. І багато на хорошому рівні пройшло, багато людей було. І от Настя там проявила свої найкращі якості. Там.
Олександре Васильовичу, а загалом як оцінюєте прогрес Насті у важкій атлетиці? Адже всім відомо, що для багатьох спортсменів Проходить не одна міська першість, перш ніж спортсмен отримує путівку на участь в обласних змаганнях. А тут, я так розумію, неповний рік тренувань і досить вдалий такий старт у цьому виді спорту.
Неймовірно стрімкий такий прогрес. Неймовірно, я за своє життя, як спортсмен, як тренер, то були одиниці такі талановитих юнаків, які могли за півтора, за 2 роки досягнути. Ну, щоб за 8-9 місяців вже перший взрослий і рівень чемпіонату України, не просто рівень, а виграти. Це, ще раз кажу, неймовірно просто. Це таких зірочок дуже мало.
Настя, розкажи про чемпіонат України. Наскільки, як він тобі все ж таки, згадуєш свої виступи ще раз і ще раз?
Звичайно, я до сих пір передивляюся відео, як я виступила. Ну, я, звичайно, пишаюсь тим, як я виступила, адже були такі відчуття, які ніколи не було. Був мандраж, такі хвилювання. Тому якось перед виходом на помост я зібралася зі своїми мислями і з холодною головою виходила робити.
Це чемпіонство, воно закріпляє, як ти вважаєш, тебе у цьому виді спорту надовго та всерйоз?
Я думаю, що закріпляє. Я буду і надалі старатися займатися ще більше, щоб ще більше підіймати і ще більше їздити на такі важливі змагання.
А яку мету в цьому виді спорту ставиш для себе, окрім спортивного зростання, можливо, ще й для життя воно тобі буде потрібно?
Важка атлетика – це є життя моє, вже стало.
Спосіб життя.
Ну да. Якби я не займалась важкою атлетикою, то не знаю, яка б в мене була б ціль щось досягти далі.
Ну і майбутня професія вимальовується, якщо говорити про інструктора, да, працювати інструктором у тому ж тренажерному залі, це як мінімум. Олександре Васильовичу, а загалом у вас, я розумію, що у воєнний стан важко планувати, але все ж таки потрібно, адже життя триває, і які ви плани будуєте щодо Насті безпосередньо, а може ще є якісь представники вашого відділення щодо підняття розрядів, майстерських звань і рівня, перш за все?
Звичайно, це Вже такі вимальовуються план, перспективи план.
Наскільки щільний календар змагань?
В цьому році у нас змагання будуть тільки в другій половині цього 23-го року. От. Зараз трошечки вона відпочила, треба ще багато-багато працювати. В цьому році ми запланували норматив кандидата в майстри спорту. А саме основне на слідуючий рік це тільки вже друга вікова буде у нас категорія, це до 17 років там,
Кадети, здається, до 17 років.
да, це серед кандидатів. От. То там і суперниці посерйозніше, ніж по 15
Ну, цей рік, в принципі, по силах виконати норматив кандидата в майстри спорту.
кандидата в майстри спорту, і дай Бог, щоб без травм, без нічого. Як все буде по плану, то на той рік треба вже заявляти результатом не тільки звання чемпіонки України чи призерки. Навіть можна там, якщо і друга буде, але результат буде дозволяти, щоб увійти у збірну України серед дівчат до 17 років. Це і поки 16 буде, 17, за 2 роки там закріпитися і вже щось думати посерйозніше.
Ну що ж, я бажаю вам спортивної вдачі і сподіваюся, що ми зустрінемося ще не один раз.
Дякую.
Дослідники важкої атлетики твердять, якою б не була мотивація для занять важкою атлетикою, перш за все важлива правильна організація тренування, також дотримання нових правил, що стосуються повсякденного життя. Саме тоді можна отримати від занять виключно позитивні емоції і досягти необхідних для себе результатів. Від себе я бажаю цього всім криворізьким поціновувачам важкої ваги, а нашому місту нових чемпіонів. На все добре.